Ми приїхали на Гаваї.
Так?
Ми приїхали на Гаваї.
Я не можу.
Ми прийшли пообідати. Зупинились, тут такі фудтраки є, і ми зараз вибираємо, що ми хочемо поїсти.
You can choose any.
Okay, perfect. Can I get pad thai with shrimp? Mm-hmm. Can we pay by card?
Такий прикол. А їм тут взагалі по кайфу, розумієш?
І ще ми замовили medium sauce. Кайфушники!
Вкусний, сонечко, дуже. Обалденний.
Тримаєш, будь ласка. Ось таку нам їжу зготували. Я обожнюю пад тай, і ці шрімпи мають бути супер. Тараса chicken, рис. Це просто неймовірна красота. Я в шоці.
Робимо прийом.
Добрий ранок. Ми прийшли в кафе, відстояли тут майже 40 хвилин в черзі.
За весь цей влог я ще не розказала, де ми приїхали на Гаваї. Ми зараз на острові Oahu і через декілька днів будемо їхати на інший ще острів, на Kauai. Ми сьогодні в мене день народження, ми сьогодні святкуємо моє день народження.
Давай, Сонечко. Illegal move.
Oh, do you want me to take picture for you? Oh, sure. Вау.
Бігом, бігом, бігом.
Я не встигла, вона дуже швидко.
Там за... Що, я сам не интересно. Всі сидять, спасибо.
Тут дуже гарно. Прям дуже гарно.
Я рекомендую цю пляж.
Тримай.
Como por ejemplo, Alexis Castillo, dueño de negocio, comenzó con nosotros sin saber nada y en los primeros 3 meses logró retirar $15,000.
А що це таке? Я щось таке бачив, оцю штуку, да. А, да.
De cambiar financiera.
Of Thank you.
Y esto hace
Вау! Яке дерево. Тарас пішов серфити, а я загораю. Ми приїхали на пляж Вайкікі, тому що тут Тарас хотів орендувати серф, щоб посерфити, от він вже поплив ось там.
View таке класне.
Ми прийшли в ресторан святкувати моє день народження на вечерю, і тут просто, просто неймовірної краси вид. І зараз ще захід сонця виглядає просто неперевершено. Тут така тераса. І ось тут у нас ми будемо ось тут вечеряти. Ми вже замовили нашу їжу і тут просто насолоджуємося виглядом. Дуже-дуже гарно.
Виглядає все дуже вкусно. Дуже уютний ресторан, дуже.
We do the size 38? Yeah.
У нас сьогодні щасливий день, вийшов морський котик навіть на берег. Такий всяке якесь тіло валяється, да? Такий кабанчик.
Диви.
Що ти? Жизнь удалась?
Ми приїхали на пляж і влаштували собі тут романтик по фруктам. У нас тут ананас, ківі, кокос ми випили водичку і нам розрізали його. І тут у нас розморожується pineapple чай tea з минулої локації. Це просто капець якийсь. Ну подивіться на це. Ой, Тарас, ну мені дуже страшно. Ужас. Як ви зрозуміли, ми таки попали на пірс. Ми трішки повинні були почекати, тому що я так зрозуміла, що локація нова на цей пірс, тому що це якби трошки приватна територія. Але пляж був доступний для всіх, а пірс це типу вважається приватна територія. Сьогодні вже наш останній вечір на Вайкікі. Я не знаю взагалі, чи мене чути. Нам не сподобалось тому кафе, в яке ми йшли. Там було дуже неуютно, погані столики, дуже, ну, загалом там було дуже погано. Ми просто погуляли ще і пішли взяти.
Були ще такі штуки, тоді не давали такі штуки.
Я захрипла, але ми вже зібрались, ми будемо виселятися з цього номеру. Ось така в нас прекрасна кімнатка була. Вона досить, типу, компактна і зручна.
Next to her.
Ми розпочинаємо нашу подорож на цьому острові з такого прекрасного кафе. Тут така дуже острівська тусовка. Такий дуже вайб острова тут. І зараз будемо куштувати їхню їжу і каву. Говорять, всі хвалять їхню каву, говорять, що це найкраще на цьому острові, тому прийшов вже наш сніданочок. Ми взяли breakfast круасан. У мене тут якийсь drink, я хотіла спробувати, він з кавою йде. Тут ще є кокос, шоколадка і ще щось. І взяли ось такий carrot cake. Морквяний торт.
Отдихають, собі загоряють, сидять.
Ми вже закінчили з нашою поїздкою в гори, по горам, по каньйонам, подивилися, пофотографували, дуже все було гарно. І зараз ми приїхали в такий готель, він дуже такий дорогий, дуже коштовний, дуже тут все люкс умови, але ми приїхали сюди повечеряти, трошки себе побалувати, тому що тут дуже класна атмосфера, дуже так все вилизано, вишукано. І просто хочемо провести гарно, закінчити гарно сьогодні день. Позаду мене такий гарний sunset, його вже майже немає, але ми ще встигли трішки побачити червоних кольорів. І тут дуже гарна природа.
Гарний комплекс, гарна природа. Хотілося б, звичайно, дойти до такого, щоб тут можна було собі зняти номер, але поки що ми можемо приїхати в ресторан і вже класно. І вже класно, що ми маємо таку можливість. Тому зараз будемо кайфувати. Замовили і стейки, і пасту. Ось така в нас їжа, ось моя паста. Тут у нас брюссельська капусточка, у Тараса стейк, і нам зараз мають донести ще фріти. Да, sorry, вагю стейк у нас. Зараз 7:27 ранку. Ми прийшли, у нас є boat tour. Ой, я спати хочу. Ми загалом встаємо, по суті, весь цей відпочинок в стільки годин. Ми просто якби не вилазимо з ліжка ще десь до, ну, 7:30 максимум. Ми встаємо в 6 годині. А тут встали в 6:10, і нам потрібно було їхати на boat. Ми зараз будемо на лодці підпливати до скель, можливо, побачимо дельфінів якихось, I don't know, we'll see. І ось така двіжуха у нас сьогодні. Тут вже люди збираються, ми зараз будемо сідати на boat.
Those red and white signs that are on the beach, those are 15 feet tall. Flowers and sweep it off. Be some of the cleanest water we could ever drink.
Цей водопад починається там, де оці дерева. З середини скали. Не з самого верху, а просто десь там якась є щель і джерело б'є.
What he was doing. Shortly after that, he got kicked off the island and reopened his company and then ran. That was the most recent landslide. There's a reason behind it. Waterfall is on. Able to warm.
Ми заїхали сюди. Обалдеть! Вау, сонце, no way!
Прісна водичка.
Ой, у нас сьогодні був дуже активний день, я трішки згоріла на обличку. Ми, звісно, вимучені, тому що ми за цей весь період не мали часу поїсти ніде. Зараз на суші прийшли, це ми перший раз їмо за день, і це зараз майже 5-та година. Тепер ми трішечки відпочиваємо на вечір, вже нікуди не летимо, ніде не будемо, просто поїмо і підемо відпочивати. Ось так. У нас уже новий день. Тобто він і новий, і останній. Ми сьогодні трішки довше поспали, так як вчора був досить насичений день. І прийшли поснідати в кафе. І в кафе ми снідаємо, і тут є у нас курочки. Курочки бігають.
Таке маленьке це твоє?
Це, напевно, моє. Ні, це твій сендвіч. Просто він маленький загалом. Буріто. Буріто.
Буріто? Він була буріто, мені сендвіч не
Так ти не хотів. Я думаю, я його не з'їм. Я думаю, ми його напополам візьмемо. Ми вже позагорали, і поспали, і поплавали, і зараз будемо йти змивати пісок з себе і будемо йти десь вечеряти. Класний був день.